Символ дві тисячі двадцять п'ятого року – змія. А що цікавого ми знаємо про них? двадцять дев'ятого січня розпочинається новий рік згідно зі східним китайським календарем. Пройде під знаком зеленої дерев'яної змії. Змія є символом гнучкості, мудрості, адаптації. В Україні мешкає десять видів змій, і серед них немає жодної смертельно отруйної. Зокрема, п'ять видів полозів – це великі змії, які можуть бути агресивні, але не мають отрути. Два види вужів, два види гадюк і мідянка звичайна. Ще ми маємо два види безногих ящерок, які зміями взагалі не є, але виглядають дуже схоже, і людина може сплутати їх із змією. Гадюка звичайна. В Україні найчастіше зустрічається на луках, галявинах, болотах, на берегах річок, озер і струмків. Густота заселення гадюк дуже нерівномірна. В сприятливих місцях гадюки створюють великі скупчення. Їхня густота може сягати дев'яноста особин на один гектар, але частіше не перевищує трьох-восьми на один гектар. Мідянка звичайна – невелика змія від коричнево-сірого до мідно-червоного кольорів. Тварина занесена на сторінки Червоної книги України. Ще одна характерна ознака мідянки – візерунок на голові, що нагадує корону. Не дивно, що латиною мідянка називається австрійська корона. Полоз – символ медицини. У Карпатах зустрічається найдовша змія України – полоз ескулапів або полоз лісовий. Загальна його довжина сягає двісті сантиметрів. Українська назва цієї неотруйної змії пов'язана із давньогрецьким богом лікування Есклепієм. Ці плазуни часто ховалися у храмах, присвячених цьому богові, і тому почали асоціюватися з ним. Зображення ескулапового полоза, обвитого навколо посоху, є поширеним символом сучасної медицини та фармакології.
Вуж звичайний. Цей хитрун імітує свою смерть з метою самозахисту. Найпоширеніша змія на території України, яка трапляється поблизу води, харчується переважно амфібіями. Зазвичай вуж сірого кольору без візерунків. Головна ознака – жовті вушка на голові, які присутні майже у всіх звичайних вужів.